Спини мене, отямся і отям. Така любов буває раз в ніколи, вона ж промчить над зламаним життям, за нею ж будуть бігти відноколи, вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени, ще поки можу думати востаннє, ще поки можу, але вже не можу. Настала черга й на мою зорю, Чи біля тебе душу відморожу, Чи біля тебе полум'ям згорю.